Друзі, привіт! З вами компанія ТЕХ-К, перший ділер техніки KUHN в Україні. Мене звати Наталія Сімкайла. Ми продовжуємо наш проект «Чому KUHN?» І продовжуємо задавати питання нашим аграріям, чому саме KUHN? Сьогодні ми з вами знаходимося в Житомирській області і їдемо в фермерське господарство «Межирічка». Фермерське господарство вже має в своєму арсеналі таку техніку KUHN, як прес-підбирач, граблі, і ще вони використовують мульчувач. Ми дізнаємося з вами, яким чином їм знадобився мульчувач, а також дізнаємося, що сталося з прес-підбирачем, який зробив 36 тисяч тюків за 5 років. Поїхали!
Фермерське господарство «Межирічка», Радомишльський район.
Розкажіть нам, будь ласка, за вашу ферму, скільки у вас корів, скільки людей?
Фермерське господарство засноване грудень місяць 99-го року, 1999 року. На сьогоднішній день це вже у нас 25 років буде в грудні місяці. Ну, от. Починали з малого, з 22 гектарів. А на сьогоднішній день 2,5 тисячі ріллі і 500 гектарів сіножаті. Це у нас пойми річки Тетерів. Працюємо в основному зараз 960 голов худоби з телятами разом. От, вирощуємо картоплю на 300 гектарах, кукуруза десь 1000 під зерно і 200 під силос, багаторічні трави, клевер, ну, конюшина. От, вирощуємо десь 150-200 плануємо конюшини, щоб закладати на сінаж. Ну і для цього, щоб, ну, працювати з ВРХ, нам потрібно чим тут заготовляти.
Угу.
Ну. І ми звернулися в компанію KUHN, яка дала пропозицію, і ми працюємо. Ну, зараз побачите, там в наявності побачите тюки, в наявності побачите, ну, роботу сіна.
Так, ми коли їхали, ми бачили тюки, це робота цього пресу.
Да, цього преса, да.
Але коли ви обирали, які у вас були критерії основні?
Ну, тоді ще була ціна. <laughs> О, тоді ж була цікава ціна, і, ну, дали пропозицію, і ми, ну, KUHN, ну так, відома фірма, беремо.
Угу.
Бо так щось брати з боку, то воно не. Ну, слава Богу, є запчастини, все є, ну, до цих, до преса. І на сьогоднішній день, якщо світовий, ну не світовий день, а 8 годин, за 8 годин хлопці 350-400 тюків при хорошій наявності соломи. Ну, круглих тюків, це по 300 кг тюки. От ми робимо 400 тюків, це 120 тонн заматуємо соломи у рулони.
Як давно він у вас?
Ну, вже років 4. Вже років 4, да.
4 роки. А сервісне обслуговування у вас було?
Та сервіс на вищому рівні. Приїжджають спеціалісти, ну, з механізаторами там, і всі регулювання, всі калібровки, все це проводиться, ну, дуже оперативно.
Ну, це...
Компанія ТЕХ-К. Ну,
Так. Дякую. Дякую, що ви нас <laughs> похвалили.
да.
Це дуже приємно.
Ну, хлопці тюкують 400, це хороша солома, а ми зразу як пригнали цього KUHN, на оволок був такий, і ми давай, кажу, давай побільшу скорость, давай це, а нічого, <laughs> іде трактор. Правда, трактора треба такого десь 150-160 сил, щоб був. Ну, у нас є ці трактора такі, Нью-Холланди є, і Ландіні. Дойдуть як у воду, і швидко мотає, і це десь 2,5 обороти, по-моєму, там сітка. Ну, хорошо, треба таку сітку, не халтуру.
Угу.
А 2,5 обороти і вискакує, це, ну, класно. Потім після, ну, якщо дощ навіть піде, пускаємо граблі. Ну, KUHN оці трьохметрові, от, пускаємо граблі, перевертаємо. Якщо дощ пішов, підсушуємо і пішов цей рулонний прес. Ну, і обично, от, ну, якщо вранці велика роса обільна, то ми не приймаємо. А в часов 11, 10 починаємо працювати. І до вечора 350-400, ну, як постараються, 500 можуть намотати. До пізно посіву озими мала була солома. Ну, мало накрушилось, мало було соломи. А кукуруза є, то ми пустили змельчитель, ззаді граблі і намотали десь тисяч 3 тюків ще намотали кукурузяних. Я покажу, як упаковано з кукурузою. Вона швидше проходить мінералізацію у нас, тому що тут тваринкам подослали, вивезли. Вона така суха літом, ну як літом, оце осінню було сухо. Та ми згорнули, то вона зараз худоба ходить і навіть збирає, ну, листки, ну, там, з кукурузи.
Ага, їй смакує. Віталій, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, за прес VB 3155.
Ну, що можна сказати за прес? Я вважаю, що в нашого господарства достатньо було часу, щоб подивитися, наскільки він добрий, було з чим порівняти. Порівнювали з Джон Діром, порівнювали, з класом порівнювали, але цей прес виявився для нас найкращим. Він легкий в експлуатації, він легкий в ремонту, досить доступні запчастини, досить доступний сервіс. Все, ну, на відстані години їзди від нас автомобілем.
Все можна на нього взяти. Він на 19-го року, що ми в ньому робили? Ну так, я б сказав, по розхідниках.
Угу.
Пружини на підборщику, раз замінювали цепи. Це ось будемо міняти зірочки і знову цепи приводні. Його експлуатує ось оцей трактор, 160 кінських сил, я вважаю, це з великим запасом 160 кінських сил, можна і меншим експлуатувати. Щільність тюків також самі виставляємо, діаметр тюків самі виставляємо. Він у нас працює, я б не сказав, що в легких умовах, це луг, лугові трави.
Яка складність у цьому?
Складність в тому, що лугові трави, вони різного розміру. І рельєф складніше набагато на лузі. Там і пагорбів більше, і канав більше, і лугова трава може сягати більше 2 метрів, тому і маса, і вологість більша, ніж на полі. Тому там умови експлуатації набагато важчі.
Але він все одно справляється.
Він справляється, так. Да. Цього року навіть на кукурузі він експлуатували нього, то досить добре себе показав. Тобто непогана машина. Подрібнювач в ньому є. Подрібнювачем ми не користувалися, пробували перший рік користуватися. Але якби для нас він не ефективний, тому що подрібнюємо ми все на фермі. Це лишнє навантаження на тракторі на полі. Нам треба швидко це все зібрати на полі, щоб було без дощу, якомога ефективніше, скоріше і якісніше, щоб був корм для тварин.
Чим ви заматуєте?
Заматуємо тільки сіткою. Нитками це знову ж таки, це час. Нитками набагато довше в'яже.
Луки, понімаєте, дуже рельєф такий нерівний, там ярки, там це.
Ага.
І вони дуже хороші маневрені, понімаєте?
Копірують рельєф.
Копірують, да. І ось дивіться, він тільки йде з поля, ну, мульчувач куновський 4-метровий скосили, і потім граблі чуть так до ґрунта не достаємо, сантиметрів 2-3, щоб не пошкодити пальців.
Мульчувач. Угу.
Замечательно, туди і назад 6 метрів, прекрасний валок виходить з кукурузи. Тут нема чому ломатися, розумієте? Може десь подшипник висипатися, і то не було ще такого.
Ну і знову ж запитаю, які критерії у вас були при виборі цієї техніки?
Замечательно.
Чому ви зупинилися саме на техніці KUHN?
Ну, техніка, як каже, європейська. От, техніка, ну, надійна. Це завод-виробник, розумієте, це не провірена техніка. Бо це ж кормозаготовка, вона ж йде і по кущах, і по лозах, і по любому рельєфу. О, так що, ну, я вважаю, нормально. Нормально вгадав. <laughs> Нормально вгадав.
Ну, ми вас вітаємо з гарним придбанням.
Я доволі, і всім, кого знаю, хлопців кажу, хлопці, беріть KUHN, ну, не промажете. Ну і
А як довго працює у вас да, ці граблі?
оце 18-го року машина.
Поки що вам вистачає цієї потужності, чи ви?
Да, оцих двох, да, вистачає. Дивіться, оце утримання худоби, отак у нас під навесах, ой, до телятка стоять, бачите, під навесах.
І вони не прив'язані у вас, вільно гуляють.
Ні, всі без прив'яза, да. Ото телички парувального віку, а це корови, вже за 10-15 днів до отьолу. Ну, 5 днів. Це вже, ну, за 20 днів до отьолу, да. Тут все у нас видно, все прекрасно. Дивіться, вже вони мають вагу десь 400 кг, 450.
Бійся.
Не раніше, як 13 місяців. Коли достигають 13 місяців, дивимося на номера, коли достигають 13 місяців, потім. Породи тут норвезька є у нас. Мобельярд французький, воно такий лобатий здоровий стоїть. О, тут голштини. Коли весь час паруємо норвезькою, американською. І в основному приміняємо сексовану сперму, щоб більш теличок було. Ну, десь літрів 27 на корову йде на дой. Оце голштинка, оце, да, оце, ой, ця стоїть, оце, да, чубата, да.
Ось ця? Ось ця, да?
Ну так, мені подобається стадо таке різнокольорове. Це сементали. Ото дивіться, яка ото така лобата, здорова біла.
Ага.
Червоно-біла, такий лоб здоровий. То французький сементал. Вона 27-30 літрів дає, 35 дає молока. І вага її, вона до корової достигає десь до 8-9, 900-800 кг. Да.
Скажіть, яка порода більше дає молока?
Ну, голштин це саме більше дає. Американський голштин це саме більше дає. Воно маленьке, а вже сережку почепили.
А скільки їм?
Ну, це, ну, боже, це, ну, може, 3 дні, може тиждень, може 2.
Серйозно?
Да, да. Ну, вони, джерсі, це корова 4-450 кг більш вона не важить, розумієте? А оце вже тут ставимо відра, ось їх по 6 штук. Бачите, у їх соль є, вода є, гранула є, ну, сіно, річки тетерів лугове, прекрасне, чай тільки варить.
А це вже побільше.
Камера не передає цього аромату. Да. Роблю гранулу спеціально для їх. Ну, я вважаю, так, вигляд такий непоганий, так?
Які очі гарні у цього величезні.
Да?
Да.
Їх переважувати не треба. Вони, видно, якщо шерсть блистить, значить хорошо доглядають. 9 літрів одне теля молока випиває в день. Джерсеїв дуже красиві такі. І граця люблять дуже. Нічого ніде не загубили, бо ремнями мотає, не барабанами. І полова є, і солома, все буквально. Ну, гарненько, гарненько.
Що ви гранули робите, ви сказали, самі робите?
Соєва макуха, соняшникова макуха, овес, кукуруза, ячмінь.
Чуть-чуть жита даю, не багацько, ну на тону кілограм 50 жита. Ну і сіна, кілограм 50 сіна ще. Сіно ізмільчаю через ДКУ і в гранулу мотаю ще сіно трошки. Ото в гранулі є і сіно. 2 неділі і повна ця, ну, оце повний цей шалаш. За одним пресом. Зараз доїться 280 доїться. О, десь 100 стоїть на отьолі. Буде 380. Ну, от там телиці ходять, ну ще буде 100 десь добереться молодняка. Свіженькі, не окисляні. Дивіться, яка маса.
Пахне.
Моченими яблуками.
О, да, огірочками квашеними.
На Сережу.
Ферментированные, что ли?
Да.
Да, класно. Да.
Да. Тоді, виходить, не молоко, а морозиво зразу виходить.
А хто?
Понимаєте? Дуже, ну, дуже високої якості молоко.
Угу.
Конюшина. Конюшина, да. Ні, і пойми річки Тетерів. Ось знизу 2 дні заготовляли ось трави, бачите? От це трави. Пойми річки Тетерів. А наверх поклали конюшину. І воно все разом пройшло, пропиталось. Замечательно. Тут таблиця Менделєєва вся. Вся. Весь гербарій, які є, лікарські трави, все це ж пойми річки Тетерів. Ось бачите, як уборка йде. Зараз солома буде і все. Ну. Так що нам багато соломи треба, розумієте?
Добре, що у вас є гарний надійний прес, який вам...
Да.
До якого ви трактора його чіпляєте?
130 сил. Ну, шестициліндровий, да. 100, 140 сил десь. 140 сил тягає, як собака кашкета.
Ми чули, фермери деякі бояться тюкувати кукурудзу через те, що це більше навантаження на прес, що буде виходити з ладу ремні і, ну, і частини, да.
Ну, заради Бога, якщо ти заготовляєш 3000 тюків кукурузи, просто треба правильно считати гроші. Ну, то все. Позвонив ой до Сережі, вони приїхали з ремнями, з соєдинителями і з цепами. Всі цепи раз поміняли, зірочки поміняли, і знову воно пішло. Воно то копійчани ці затрати. Для худоби постеляємо після мульчувача.
Ви її ще подрібнюєте?
Ні, вже у мене спеціально є для цього, ну, такий подрібнювач.
Ну, дивіться, щоб заготовити цього тюка, нам потрібно скосити кукурузу, так? Комбайном, убрати кукурузу зерновим комбайном. Після цього пускаємо мульчувача куновського 4-метрового, 135-й трактор New Holland іде. За ним іде другий трактор, іде з граблями 100 сил, ну, трьохметровий, двоє граблів іде, згортують валка 6 метрів. Потім іде KUHN і мотає рулони. І десь кожний, оце, якщо гарна кукуруза має врожай там 7, 8, 9, 10 тонн, на протязі там 100 метрів отакий рулон, 100 метрів рулон, навіть ще більше. Ну. І просто на поле, як подивишся, то прямо рулон на рулоні стоїть, розумієте? Корова вже лягає ж на постілку, а не на бетон. Вона в сухому знаходиться. Так що це заготовка цієї соломи. Якщо заготовляємо сінаж, ждемо, поки бутонізація йде, ну, клевера, ну, конюшини, бутонізація, вже процентів 20 квіток з'являється на конюшині. Заганяємо косарки, косимо і через сутки, от, повертаємо граблями, через сутки мотаємо валки і йде ягуар, збирає і веземо в яму. Бачили, який сінаж там у ямі. Ну, оце така технологія коротенька для заготовки.
Бачили.
А і так само косимо сіно у поймі річки Тетерів, косимо сіно у валки. За сутки, за двоє воно у нас висихає, ми його мотаємо, знову ж 6 метрів мотаємо у валки, і йде тюковач і робить ці рулони. От, і буквально тут хранилище ми заповнюємо за 2-3 неділі. Повне. Якщо погода є, то за 2 неділі законно вискакує. Ну, молоко дуже запашне, морозивом пахне, я вам гарантую. <laughs> Рулонника.
Дякуємо вам за чудову розповідь, що приділили нам час.
Да, нема за що.
Дякуємо.
Працюємо, працюємо далі. Вперед до перемоги.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайтесь з нами, з нами буде цікаво. До зустрічі!